Друзі, вітаємо вас усіх! Зараз спробуємо надати відповідь на ваше питання стосовно того, яким чином в офісному кріслі можна замінити газліфт, він же пневмопатрон, або механізм гойдання. Покажемо ми це на кріслі власного виробництва моделі Bestseller. І так, першочергово я вам рекомендую підстелити щось собі на підлогу. Це, по-перше, вбереже ваш паркет від крісла під час демонтажу хрестовини, і також вбереже саме крісло від подряпин, від поломок і так далі. Отже, кладемо акуратно наше крісло. На максимум відкриваємо механізм мультиблок. Піднімаємо хрестовинку, піднімаємо лапку. Потім поясню, для чого це потрібно. Це, щоб був більший розмах для молотка, щоб вибити потім механізм. І так, беремо. Я першочергово рекомендую, особливо якщо крісло є вживаним, ось сюди, покажи, будь ласка, щілинку, де є кільце хрестовини і сам механізм газліфта, запшикати ось сюди силіконом. І також запшикати ось сюди. Особливо, якщо крісло є вживаним, це надасть можливість легше вибити відповідні металеві механізми, оскільки з часом там набивається пилюка зі смазкою, зі всім, і дуже важко буде вибити відповідний механізм. Тобто, якщо крісло є особливо вживаним, то раджу все-таки туди змастити силіконом. Ми не рекомендуємо будь-який силікон, тому що ми не є продавцями силікону, але раджу ним сприскати. І так, є два варіанти. Першочергово, якщо ви це робите вперше, я можу вам порадити відкрутити сам механізм гойдання. В даному випадку це є мультиблок. Як правило, всі механізми кріпляться на 4 болтах. Тут два і два знизу. Ось один і один позаду. Тобто можете для безпеки крісла відкрутити ті механізми. Я ж зараз покажу, як це зробити на кріслі в зборі з мультиблоком. І так, легенько припіднімаємо хрестовинку і б'ємо по ось цьому механізму самого газліфта. Цей механізм газліфт. Якщо він у вас є поломаним, то ви можете не хвилюватися, можете сміливо бити, оскільки ви згодом заміните його на новенький. Тобто якоїсь шкоди кріслу собі ви не зробите. Бачите, плавно, гарнесенько воно вибивається. Знімаємо хрестовинку. Хрестовинка у нас іде в бік.
Тепер дивимось сюди. Ось, тому я й рекомендував максимально збільшити довжину газліфта, для того, щоб зараз мати можливість бити молотком резиновим ось сюди і вибивати сам механізм газліфта з мультиблоку. Тобто ми максимально на низ опускаємо чехол. Тут, звичайно, будемо тримати в натяжку і рукою, і молотком резиновим будемо бити в мультиблок акуратненько. Оп. Бити в механізм мультиблок я рекомендую легенько і акуратно, щоб потім не довелося замінювати також і сам механізм мультиблоку. Виймаємо, ну, уявляємо, що це є старий газліфт. Знімаємо його з чехла. Далі беремо новий газліфт пневмопатрон, запихаємо в чехол і все. Вставляємо його акуратненько назад. До речі, якщо ви хочете, покажи сюди ще. Якщо ви хочете, якщо у вас є потреба замінити механізм гойдання, в даному випадку це є мультиблок, то ви зараз відкручуєте 4 болти, замінюєте на новенький, прикручуєте 4 болтами і далі проводите збирання крісла так само, як ми зараз робимо. Тобто вставляєте газліфт, пневмопатрон, чехольчик вже піднімаємо трошки вище, щоб тут могла зайти хрестовинка. Ось. Підійди, будь ласка. Ось, вставляємо хрестовинку. Акуратненько поправляємо цей накидку пластикову. І акуратненько, акуратненько, притримуючи хрестовинку, бо вона буде злітати, підіймаємо наше кріселечко. Наше крісло є готове. Після того, як ви це все зробили, я вам рекомендую сісти на нього для того, щоб механізм